Привіт. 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 Спочатку я збирався записувати геть інше відео. Я продумав сценарій, обрав локацію, приїхав у село, і тоді сталося ось це. Ось так усе виглядало 28 лютого, а ось так 1 березня. Уперше на моїй пам'яті весна прийшла не зарано, не запізно, а рівно тоді, коли і мала б. І з цієї нагоди я пропоную поговорити про тих, хто цю весну приносить. Сьогодні перед вами постануть 8 богів і богинь ярового культу. Поїхали! Варто одразу відзначити, що весняна обрядовість абсолютної більшості народів світу схожа одна з одною, а у деяких моментах майже ідентична. Ми зустрічаємо тотожні функції, зустрічаємо тотожні сюжети і майже тотожні способи творення імен та інших власних назв. І абсолютно нічого дивного у цьому немає. Майже усі покровителі весни відстежують свою історію зі стародавніх часів, а значить від первісних суспільств, де успіх аграрного циклу мав прямий вплив на те, чи виживе та чи інша спільнота, чи ні. Більшість ярових божеств є жінками, і це теж геть не дивно. Магічне мислення пов'язує між собою циклічність процесів, що відбуваються всередині жіночого тіла, а також можливість жінки народжувати нове життя із циклічністю зміни сезонів року, а також очевидним відродженням природи після зимової сплячки. Під час підготовки цього випуску я зробив собі робочий перелік богів та інших істот, потенційно цікавих до розповіді, і 17 із 20 виявились жінками. Та нащо далеко ходити? Навіть хибне трактування 8 березня як свята весни і жіноцтва сягає коріннями у те саме поєднання фемінних образів із яровими культами. І, можливо, зокрема тому, це сприйняття настільки укорінене у нашому суспільстві, хоча, нагадаю, не відповідає суті цього свята.
Також до типових елементів поклоніння весні належить цикл історій, де весну треба вибороти або якось заслужити, де весна не приходить сама по собі, як одна зі сторін колеса року. Це колесо треба підштовхнути. Історії мають різне втілення. Наприклад, серед інуїтів є популярне вірування, що з легенди перетворилося на казку. Історія хороброї пташки-пуночки, що долає різні перешкоди і приносить із собою весну до Арктики кожного року. Якщо одного року пуночка не прилетить, то усе. Вічна зима, кінець часів. Або згадайте наші гаївки чи польські конопельки. Це ж, по суті, теж система пісень та обрядів, покликаних вручну запросити весну. Бо календар календарем, але хто його знає, так надійніше.
Заспіваймо, паняночки, веселої гаївочки, веселої гаївочки. Найся матір утішає, Ісус гробу воскресає, Ісус гробу воскресає.
І, гадаю, ви вже зрозуміли, що пізніше із поширенням християнства чимало із цих традицій перейшло у категорію локальних великодних традицій. А Ісус, відповідно, став тим образом, що перебрав на себе ознаки божеств Воскресіння і повернення життя. Утім, і про справжній календар не варто забувати, а точніше про рух одного там небесного тіла, що цей календар утворює. Усі весняні культи, що існують у природі, так чи інакше пов'язані із сонцем. Взяти хоча б те астрономічне явище, що лягло в основу десятків тисяч легенд, і не всі з яких до нас дійшли, а саме перемогу світла над темрявою. Одразу спадає на думку легендарне протистояння Осіріса із Сетом. Не цим Сетом, оцим Сетом. Або змагання елінських Гемери та Нікс, чи маловідомий, але цікавий розподіл обов'язків між африканським богом світла Аньянві та його посестрою, богинею місяця Онво. Народ Ігбо вважали, що взимку найбільшу силу має Онво, а влітку, відповідно, Аньянві. І відтак весна – це межовий час між впливом двох богів, і задобрювати, ясна річ, варто Аньянві. Щоправда, не все так однозначно. Тут варто звернутися до єгипетської міфології, а саме до богині Ренпет. Можливо, вона не настільки відома, як її колеги Ісіда або Нун, проте вона відігравала ключову роль у календарній обрядовості.
У дослідженні Ренпет украй важко зрозуміти, яку функцію вона виконувала початково у тому локальному міському культі, з якого розвинулося, а які отримала пізніше за принципом тотожності. У писемному форматі до нас дійшла давньоєгипетська фраза «вепет ренпет», що перекладається приблизно як «те, де починається рік» або «той чи та, із кого починається рік». Застали ми її у контексті фактично побажання щасливого нового року на подарунках, які отримували фараони від представників різних каст свого народу. Також відомо, що ієрогліф, асоційований із Ренпет, часто писали перед зазначенням року правління того чи іншого фараона, тобто таким чином позначали час. Уривчасті відомості, що дійшли до нас про цю загадкову пані, змальовують її як жінку, чия молодість постійно відновлюється, як богиню вічності. Утім, вічність Ренпет – це не загадкова матерія часу Тота, це не невідворотній фатум Шаї. Ні, Ренпет символізує відновлення, що приходить завжди, коли настає його час. Її повне ім'я – Ренпет Неферет. Неферет позначає молодий, юний, а Ренпет у такій парі можна трактувати як час, тобто йдеться про богиню молодого часу, часу, що відновлюється. Зародження культу Ренпет припадає на правління фараона Джосера із третьої династії, хоча існують свідчення і про більш ранні прояви поклоніння. За найпоширенішим трактуванням, Ренпет була чи то сестрою, чи то дружиною Імхотепа, головного жерця Ра і радника Джосера, що після смерті був піднесений до божественного статусу. Відновлення природи, що приносила Ренпет, мешканці Та-Кемет відзначали окремим святом. Називалося воно так само, як і напис – Вепет Ренпет. Конкретної дати у свята не було, адже його проведення залежало від часу розливу річки Ніл. Однією із основних традицій, шанованих під час Вепет Ренпет, була театралізована вистава, присвячена смерті і воскресінню Осіріса. Кульмінацією свята, звісно ж, був величезний бенкет. Символом Ренпет була пальма, а також загалом зелений колір рослин як символ нового життя. Виходить, що Ремпет, будучи початково персонажем, швидко перетворилося із власної назви на загальну, із особи богині весни та часу на сам час. Інший бог, який також був відповідальний і за рослини, і за час, походить із стародавньої Туреччини. Ну, точніше, він належить до групи народів, які утворили сучасну Туреччину. Звати його Ясіль Хан або Сасіль Хан.
Ясільхан був одним із семи синів Юльгенбея, бога-творця у тенгріанській та дотичних міфологіях. Брати Ясіля відповідали за праведність, багатство, впевненість, набожність, а також за птахів і окремо коней, а сам Ясіль був богом природи. Ця сімка дозволяє скласти доволі точне уявлення про чесноти та цінності, найважливіші для тюркської групи народів, до якої належать, власне, і турки. Ясільхан відігравав ключову роль у поверненні життя на землю після тривалої зими. Вважалося, що саме його чари вдихають життя у зів'яле листя дерев і у відмерлі рослини, наливають соком плоди дерев, приносять тепло і сонце. Саме Ясільхан наказував вітрам привезти пташок із вирію додому, а тваринам паруватися і таким чином приносити нове життя. Цікаво, що на відміну від батька Ельгена, Ясіль просив значно менш кривавих пожертв. Ельгенові у жертву шамани приносили білих коней, а от Ясілові лише врожай. І ще один цікавий обов'язок Ясільхана, задокументований у кількох джерелах, полягав у тому, що саме він створював нові кола усередині стовбурів дерев. Це вірування виявилося настільки стійким, що пережило навіть перехід Туреччини до монотеїзму у формі ісламу. Але, як і будь-який бог із пантеону стародавньої Туреччини, Сесільхан відомий як справедлива сила, здатна і карати, і нагороджувати. Тому наступного разу, коли ви спробуєте зрубати якесь дерево десь поблизу Стамбула, подумайте двічі. А ще я вкрай не раджу вам рубати яблуні. Окрім очевидного і раціонального факту, що це просто корисне дерево, за нього відповідальна інша богиня, а точніше за його плоди. Зараз ми переміщаємося до Скандинавії. Богиня Ідун була такою собі скандинавською берегинею. Вона відповідала за відновлення життя, а саме за яблука, що це відновлення дарували. І тут важливо згадати, що вічна молодість, а іноді і безсмертя, не були постійними атрибутами скандинавських богів. Як і люди, вони могли постаріти, знедужати, і для підтримки вічно-зеленого, так би мовити, стану вони потребували спеціальних магічних яблук. Ці яблука і зберігала Ідун. Взагалі, із яблуками історія цікава. Відомо про цілу групу богів, що колись відповідали за збереження і примноження цих плодів. Їх звали Вани, і жили вони у Вангеймі.
До ванів належали, зокрема, знамениті Фрейр і Фрея, а їхня історія добре викладена в епосі про війну ванів з іншим божественним народом, з асами. Про це взагалі варто говорити окремо, це історія на кілька випусків, а сьогодні нас цікавить той факт, що згідно старшої Еди, колись щонайменше 11 золотих яблук молодості належали цьому народові. Утім, одноосібною берегиною яблук залишається Ідун. Найвідомішою легендою за її участі є історія Локі та одного йотуна, що перекинувся на орла і спробував виманити богиню до Йотунгейму. Їм це вдалося, і без яблук решта богів миттєво почали старішати. Утім, на щастя, Локі хворів на біполярку, а тому бог, відповідальний за викрадення Ідун, сам же перетворив її на горішок і в образі сокола повернув додому. Яблуко, орел, прадавнє знання. Пахне Assassin's Creed. Ну а якщо серйозно, то образ орла, що викрадає магічні яблука чи якісь інші символи безсмертя, бере свій початок аж у індоєвропейських часах, і про нього ми колись поговоримо окремо. Так чи інакше, скандинавські народи поклонялися Ідун як богині відновлення життя і своїм поклонінням намагалися випросити в неї добрий врожай, здоров'я або вічну молодість. І коли ми вже згадали про германців, гріх буде не розповісти про їхніх сусідів – кельтів. От, знаєте, є один такий народ, ну як народ, який узурпував собі образ ведмедя. Знаєте, отой ведмідь, який нібито мирно собі спить у берлозі, а потім як починає творити злочини проти людства. Так от, сьогодні поговоримо не про нього, а про нормального ведмедя, а саме ірландського. У кельтів за ведмедів відповідала богиня Артіо. Під її наглядом природа, наче ведмідь, прокидалася від зимової сплячки і розквітала усіма можливими священними рослинами, священними деревами, священними кущами і не менш священними плодами. Адже це кельти, як ми пам'ятаємо, світогляд кельтів міцно зав'язаний на деталізованому культі природи. Ім'я богині має очевидну етимологію. Артіо – це буквально ведмедиця. І це споріднює богиню із елінською колегою, а саме Артемідою, одним із найдавніших образів грецького пантеону. Культ Артеміди сягає аж часів анімалізму. До набуття рис відомої нам богині мисливства Артеміда так само асоціювалася із ведмедем та дикою, непідкореною і небезпечною природою. Взагалі, ми на підпільній гуманітарці просто в захваті від ведмедей. Ну, не від тварин, а від слова ведмідь, яке Вкрай цікаве. Можливо, ви пам'ятаєте, що ведмідь – це евфемізм. Навіть не так. Ведмідь – це метатеза до слова «медвідь», яке своєю чергою є евфемізмом до слова невідомо якого, адже воно ніде не фіксується і зникло. Утім, у реконструкції індоєвропейської мови те слово, яке дало у нас ведмедя, позначало руйнівника. От у британців усе значно-значно простіше. У них є bear, який, по суті, перекладається як бурий. Ведмідь, бурий, усе логічно. Який сенс називати пропущене зникле слово ведмедем або бурим, або іншим евфемізмом? Тому що, якби ви були прадавнім індоєвропейцем, цей ведмідь міг вас зжерти, і ви його боялися, і відтак ви намагалися не викликати його, промовляючи його ім'я. Так працює магічне мислення. Артіо, як покровительниця ведмедів, асоціювалася із трансформацією, із плином часу та невідворотністю перетворень. Як і Ренпет, Артіо сторожко стежила за колесом часу. Утім, на відміну від інших богів у схожих сюжетах, вона не помирала і не воскресала, проте засинала на усю зиму, як і її тотемна тварина. На статуетках, які кельти передавали у подарунок римлянам, Артіо іноді зображали із корзиною фруктів, які вона приносила ведмедю. Найбільшою популярністю богиня користувалася серед мисливців і воїнів, адже і ті, і ті жадали позичити певні ведмежі риси. У деяких джерелах Артіо також згадується як покровительниця мандрівників. Імовірно, це пов'язано із двома сузір'ями – великою та малою ведмедицями, адже зірки відігравали ключову роль у навігації давнім світом. А от відомості про людські пожертви богині чи підтвердити, чи спростувати непросто. Окей, я стільки разів згадав про ведмедя, що, напевно, краще переходити до іншої богині, інакше тут з'явиться ведмідь, а тому згадаємо про птахів, а саме про ось цю пташку. Знайомтеся, це Одуд. Ну, не саме це ми не змогли, на жаль, запросити Одуда до студії, у нього дуже напружений графік.
Much more better. It is a drawing of a key.
А оце богиня, яка із ним асоціюється. Звати її Тишолі, і належить вона до вайнахського пантеону. Важливо розуміти, що міфологія вайнахів суттєво відрізняється від інших народів Кавказу. Це самобутня система вірувань, що зародилася із тотемістичних культів і проіснувала аж до поширення ісламу у XVI сторіччі, а насправді і значно довше. Язичницькі вірування настільки міцно укріпилися у культурі вайнахів, що даються взнаки навіть у побутових речах. От, наприклад, «Дякую дуже» мовою нохчі буде «Дева резахіла». Актуальний переклад «Нехай Бог, тобто Аллах, буде тобою задоволений».
Але початково Делла – це не просто бог, це власна назва. Делла був творцем світу та усього, що в ньому є. А також батьком трьох богів – Еоти, бога врожаю та полювання, Ештри, бога підземного світу мертвих, і Тушолі, богині весни та родючості. Тушолі втілювала усі риси, які можна очікувати від богині весни. Її популярність і важливість для вайнахів була настільки великою, що навіть у 70-х роках минулого сторіччя селяни продовжували приносити їй пожертву – монети або вівцю. Старі люди називали її матір'ю усіх людей. Тушолі зображували як дівчину зі сльозою на щоці. За однією версією, вона плакала через весь біль і страждання у світі, а за іншою, значно реалістичнішою, її скривдив інший печерний бог. Святилища, присвячені Тушолі, існували аж до насильницького знищення радянською владою. Та і усе одно люди потай збиралися віддати їй шану. Під час весняних свят, які також називалися Тушолі, люди просили дощів на випадок засухи і доброї погоди. А окрему важливість мала віра у те, що Тушолі лікує фертильність. Жінки зверталися до богині, аби завагітніти. Імовірно, це одна із причин, чому віра у богиню зберіглася донині. У відчаї жінки готові були вдаватися до табуйованого вирішення табуйованої проблеми. І до чого ж тут одуд, можете спитати ви? Усе просто. Одуд – це птах, що навесні повертається із вирію. І саме його повернення відзначали святом Тушолі, а квітень у календарі інгушів носить ім'я цієї богині. І тому вайнахи ретельно оберігають гнізда одудів, а знищити таке значить накликати на себе гнів богині, відповідно втратити везіння, зір, а можливо і життя. І, до речі, якби вам було цікаво подивитися більше про вірування чи загалом культуру вайнахів, напишіть про це у коментарях. І наостанок я приберіг, напевно, найсимпатичнішого бога із сьогоднішньої добірки. Він просто сонечко, він життєдайний, життєрадісний, світлий, бог життя, бог дощів. Єдиний його нюанс – йому поклонялися, вирізаючи шкіру з людського обличчя і накладаючи її на тотем. Як ви, напевно, здогадалися, йдеться про бога ацтеків. Гаразд, можливо, іноді кровожерливість ацтеків перебільшують, але не тут.
За функціями це був справді корисний бог. Він міг сприяти землеробам, мисливцям, лікувати тварин і навіть воскрешати померлих малюків. Одним із перефразів на позначення бога було Юалі Твуанна – той, хто напуває вночі, бо із цим богом пов'язували рясні нічні дощі, що випадали навесні. Проте усе має свою ціну, і цей бог її радо забирав. Шкіра, знята з обличчя людини у жертву Шипе-Тотеку, вважалася символом нового обличчя бога, тобто, по суті, нового року. Окрім того, у пожертву йому часто приносили серця. Також у ритуалі брали участь юнаки, яких прив'язували до стовпів та розстрілювали стрілами, аби їхня кров, як символ дощу, усотувалася в землю. Ритуал із людським обличчям мав два можливі сценарії. Маску або вдягали на ідола, або висушували, фарбували у жовтий колір та вдягали самі жерці. Усе це пояснюється не якоюсь винятковою жагою ацтеків до садизму, напевно, а звичайним магічним мисленням. Боги ацтеків існували в окремому вимірі, і для того, щоб отримати їхній вплив на людський світ, необхідно було відповідно пов'язати їх із чимось матеріальним, із чимось людським. У пізніших віруваннях Шипе-Тотек також набув атрибутів бога війни, адже він був покровителем юнацтва, а юнаки, відповідно, мусили боронити свою землю. Цікаво, звісно, як це поєднувалося із церемоніальними розстрілами юнаків, але вже.
І, гадаю, на сьогодні досить. Напишіть у коментарях, чи сподобався вам такий дещо спонтанний формат випусків, чи дізналися ви про нових богів і богинь, і, звісно, кого ви хотіли би бачити у наступних випусках цієї поки що безіменної рубрики. З вами був Євген Лір і твоя підпільна гуманітарка. Не забудьте поставити вподобайку для цього відео, якщо воно вам сподобалося, тому що треба повертатися до топів Ютубу, де ми, до речі, жодного разу не були. Підписуйтеся на канал, тому що тут нарешті знову виходить контент, і бувайте здорові! Чому у мене уся кофта у коті?